Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fedachkaaa's vlog. Сьогодні перед влогом я вирішила записати такий вступ. І про що буде власне цей влог? Про якесь невеличке моє особистісне зростання. Я тут виписала собі основні пункти, над якими зараз я стараюсь працювати, і те, що входить і є вже частиною мого життя. Перше – це психотерапія, друге – це психіатр, третє – це антидепресанти і вітаміни, четверте – зал, п'яте – вечірні прогулянки наодинці, шосте – 10 тисяч кроків щодня, сьоме – здоровий сон і восьме – особистий щоденник. В цілому, і проаналізувавши, як в мене це виходить, я, в принципі, встигаю зі всім, окрім того, щоб там деколи находити 10 тисяч кроків, бо деколи це більше, деколи трошки менше, але я стараюсь, щоб воно сильно не коливалось і трималось стабільно. Отже, запрошую вас переглянути це відео, сподіваюся, вам сподобається, ви помітите якийсь прогрес мені. Чекаю на ваш коментар, якийсь відгук після перегляду цього відео. Так що не буду затягувати, погнали!
Так, зараз ми опитаємо львів'ян, що у них в навушниках. Добрий день, підскажіть, будь ласка, що у вас в навушниках?
Смарагдове небо.
Смарагдове небо? А заспівайте, будь ласка.
А я вже забула.
Смарагдове небо чекає.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду.
Отакі примітивні у нас львів'яни. До побачення.
Stitched with gold, and time was a secret.
Пряме включення. <clears throat> До мене дзвонить з доставки хтось і питає, чи я перебуваю за адресою. Я сказала так. Сказала, що очікують подарунок. Ну, кур'єр привезе і з вами зв'яжеться, блядь. Чо нахуй? Блядь, якщо... Я думаю, що це Кирило, якщо Кирило з Києва замовив мені доставку.
Я в шокі! Вау!
Ну, краса! Сука, нема води. Блядь.
Ходи сюди. Ми з Наталією молодці. Ми спортсмени. Давай, п'ятюню. Є. Мені дуже сподобалось, але я дуже заїбалась. Фу, з мене вижали прям всі соки. Ну ладно, я ще можу, але я більше не буду, бо мені завтра на роботу, і коли буде кріпатура, то це буде просто піздець. От. Коротше, да. Я молодець, я пишаюсь собою. Мені було так страшно, але мені так сподобалось, страшно як бусинка вообще. Ще й тут Наталія є. Скажи декілька слів для мого влогу.
Сьогодні понеділок, наступний день після празднику. У нас праздник продовжується.
Оп.
Dance.
Я витратила 12 годин, щоб вас зашити. Поверніть його в ліжко.
Мамина. Мамина дівчинка, правда? Мамина така.
Ну, яка краса, який райончик. І Януля. Пошли. Так, прямуємо з вами в львівські круасани і будемо смачно снідати. От. Бамс. Погнали. Я не зазняла того, що я їла, але зато вам Віка передає привіт. Тепер ми прямуємо до Дануськи, разом їдемо додому, і потім в мене вечірнє тренування в залі. Я задоволена, зал — це моя нова залежність. Отака в мене була сьогодні активність в залі. Тут я зайшла на роботу повечеряти, а ввечері ми будемо розрізати букетик і обрізати кінцівки стовбурів для трояндочок, щоб вони довше стояли. Такі красиві, дивіться, як вони гарно стоять, поливаємо їх водичкою. Ввечері я поприбирала в гардеробі, щоб трішки себе розгрузити. Отака тепер там чистота, бо там був просто, ну, місяць завал повний. От так.